Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я поділюсь з вами цікавою інтерпретацією пасти карбонара. Я думаю, що вам уже вона всім трошки піднадоїла, тому я дам вам оригінальний рецепт не пасти. Це буде кукуруза. Кукуруза карбонара. Тому, якщо цікаво, бонусом лайк, підписуйся, став дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Ну а ми з вами будемо починати. Почнемо ми, звичайно, з нашої сковорідки, тому поставимо її грітися. Вмикаємо її на максимальну потужність і гріємо. Що ми зробимо вперше? Ми зробимо нарізочку нашого бекону. Тому візьмемо бекон, звичайний сирокопчений варений бекон. Або просто варений копчений бекон. Візьмемо стіки і наріжемо його кубиками. Щоб мені це молоко не заважало, було б взагалі чітко. Вершки. Так. І далі нарізаємо його ось такими кубиками. Та все, що. Почнемо з оливкової олії, додамо її трошки на сковорідку. Так. І я думаю, вона вже розігрілась. Можемо додавати бекон. До речі, чому карбонара називається карбонара? Ну, в переводі з італійської карбо – це вуголь. Тому бекончик треба обсмажити до максимально такого темного кольору. І для того, щоб витопився максимально жир. Ось тому і карбонара. Так, додаємо кукурудзку. Далі додаємо вершки. Хоч в класичній версії вершки не йдуть, але в даному рецепті ми їх додамо для того, щоб зробити більш кремову текстуру. Додамо солі, додамо перця. Додали трошки води для того, щоб воно все булькнуло і з'єдналось. Додамо трошки пармезану для того, щоб стягнути нашу текстуру разом. Коли ми отримали ось таку підтягнуту текстуру, бачите, вершки стягнулись, сир, все з'єдналось. Це вже значить, що наша карбонара, кукуруза карбонара готова. Тому можемо викладувати її на тарілку.
І посипемо зверху ще пармезану. І жовточок. Як же ж без нього в карбонарі? Перемішуємо наш жовточок. І обов'язково треба спробувати. Ммм. Смакота. Друзі, якщо рецепт сподобався, лайк, підписка, коментар, що б хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Ну і, звичайно, напишіть, як вам це відео. Подивіться відео, які отут виб'ють. Ну, я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, обіймаю. Па-па!